Вітаю вас! Я Оля Кайрот і мій канал «Вилікуй себе сам». Сьогодні знову я знаходжусь біля такого розлогого кущика бузини. От, і хочу звернути увагу, що наше суцвіття вже перетворюється на ось такі от кетяшки, які скоро стануть плодами чорної бузини. І ми будемо з вами використовувати ці плоди також у лікувальних цілях. А ще поки є такі суцвіття, тому раджу, дорогі господинки, назбирайте так, як я. Ось вже, мабуть, може і останній раз в цьому році збираю такі суцвіття бузини чорної і буду робити засушку. От, посушу, а потім буду приготувати, буду вживати для приготовлення чаїв. От. А можливо, ще зроблю один заход такого бузинового смачного квасу. Тому ідіть там, де росте бузина чорна, і користуйтеся лікувальними властивостями нашої природи. Бувайте здорові!